Кілька шляхів оновлення військово-облікових даних, щоб була можливість замовити закордонний паспорт, отримати закордонний паспорт та отримати будь-яку консульську послугу. Перша – це через Резерв Плюс. Ви все вірно зробили, завантажили собі додаток, оновили дані, але у вас відобразилися дані не оновлено, спробуйте звернутися до ТЦК. У вас не вийшло, тому що в реєстрах не підтягнулося. Також ви спробували завантажити цей військово-обліковий документ через ви все зробили, але отримали відповідь, що особу не знайдено в реєстрі військовозобов'язаних, заявнику необхідно оновити дані в ТЦК та СП. Тепер алгоритм неважливо. От зазвичай, ну, до нас звертаються громадяни, які перебувають за кордоном, якщо це тимчасово окупована територія чи деокупована територія. Як, ну, часті випадки це коли людина з таких областей. У вас дуже дивно. Перший шлях. Ви знаходитесь за кордоном, ви звертаєтесь до консульської установи та пишете заяву щодо оновлення ваших військово-облікових даних. Заява. До заяви долучається паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, закордонний паспорт та ідентифікаційний код. За наявності копія військово-облікового документу. Заява подається письмово до консульської установи, копії документів завіряються, заява подається. Якщо немає такої можливості особисто прибути, подати заяву до консульської установи, це можливо зробити електронною поштою. Електронною поштою ця заява у довільній формі направляється на адресу консульської установи разом з цими документами. Паспорт, код, закордонний паспорт, за наявності військово-обліковий документ. Заява підписується електронно-цифровим підписом. Ці заяви подаються до консульської установи, вони є визначений порядок, вони цю заяву передають, направляють на Міністерство оборони України чи на ТЦК та СП за місцем зареєстроване місце мешкання в Україні. Як правило, дані вносять в реєстр оберіг, реєстр військовозобов'язаних резервістів, але це, скажімо так, 50 на 50. З чим це пов'язано, ну, не готові сказати, але бувають різні у нас випадки. Це перший крок. Другий крок: ви звертаєтесь до Міністерства оборони України та до ТЦК та СП за місцем зареєстроване місце мешкання. Таку саму заяву у довільній формі вона пишеться, долучаються ті самі документи: паспорт, ідентифікаційний код, закордонний паспорт, військово-обліковий документ за наявності. Зазначена заява подається на електронну пошту Міністерства оборони та ТЦК та СП. Такі заяви підписуються електронно-цифровим підписом ЄЦП. Також, якщо є можливість, що ви звертаєтесь до інших там представників, хто буде представляти ваші інтереси, ну, зокрема адвокати, ця заява письмово подається ваша з документами, які завіряються Поштовим зв'язком на адресу ТЦК та СП та Міністерства оборони. 30 днів вони плюс-мінус розглядають такі заяви відповідно до закону України про звернення громадян. І знов таки шанси у вас 50 на 50 бути внесеним в цей реєстр. Якщо добре, вони вносять, і інформація у вас завантажена в Резерв Плюс. Прийде відповідне сповіщення та буде генеруватися QR-код, і ви зможете отримати свій закордонний паспорт. Але це 50 на 50. Якщо позитивний варіант, на цьому крапка, ви протягом місяця можете оновити свої дані і отримати закордонний паспорт. Якщо буде відмова, вона буде письмовою. ТЦК та СП та Міністерство оборони вам можуть прописати, що вам необхідно особисто з'явитися до ТЦК та СП за місцем зареєстровано місце мешкання, пройти ВЛК і отримати військово-обліковий документ. Якщо ви не маєте об'єктивної можливості повернутися за кордону, тоді таку відповідь відмову ви можете оскаржити через окружний адміністративний суд. Подається позов до суду, суд розглядає десь 2-3 місяці плюс-мінус, і з вірогідністю плюс 90% є позитивна судова практика, зокрема у нашого адвокатського об'єднання суди зобов'язують ТЦК та СП чи Міністерство оборони внести відповідну інформацію відповідно до вашого паспорта, ідентифікаційного кода та військово-облікового документа. Але це буде тривати десь 2-3 місяці. Це третій судовий спосіб оскарження. Позасудовий спосіб оскарження десь триває 30 днів. Ось таким чином ви можете реалізувати своє право, оновити свої дані, і відповідна інформація буде завантажена в Резерв Плюс, буде генеруватися QR-код, і ви зможете звернутися до консульської установи, щоб отримати свій закордонний паспорт чи будь-яку консульську послугу. Такий алгоритм дій. Є питання, задавайте.